Вітаю, друзі! З вами знову Ігор, і нарешті я дібрався до гри Clair Obscur Expedition 33 і буду тепер випускати відоси на цьому каналі по всім ачівочкам, а також по колекційним предметам в грі. Сподіваюся, мої труди будуть вам корисні. А якщо вам цікаво подивитися, як я проходжу зараз цю гру на стрімах, заходьте до мене на мій інший канал Shaman Games. Посилання буде в описі під цим відосом. Ну а ми починаємо зі збору предметів в пролозі. Тут багато моментів, де я коментую на стрімі, тому я не буду постійно вам розповідати щось, Ігор зі стріму і так вам розповість. Певні предмети ми можемо отримати за сюжетом, але щоб зібрати інші, треба буде трошки побігати. До речі, можливо, якийсь там один предмет і пропустив, так що вибачайте.
Ого, народу сюди закинули сіки. Бем-бем-бем-бем-бем. Ага.
Знайдемо ще одну люміну поряд з ванною. Натиснемо «Перевірити» і
We can use that.
ось вона.
О, я знайшов люміну. Чудово.
Далі спілкуємося з цим чолов'ягою недалеко від сцени і отримуємо квестовий предмет, котрий нам знадобиться пізніше.
Miles away. It's good you're here, Sophie.
Ага, шматочок уніформи для сина Річарда Даєна.
He won't join our ceremony, but he will be at the expedition.
А біля самої сцени спілкуємося з жінкою в чорному. І тепер у нас задача перемогти кульку одним ударом здібністю Overcharge.
Зарядимо на всю нашу полосу. 9 і 10. Заряджено. Тепер скіл. Overcharge.
For those who come after.
Так, о, дали нам люміну. Ага, далі є. Трішки проходимо від сцени. І от дивися.
Знаходимо художника.
This lady truly is. Dodge your lady's beautiful moves.
Щас ми зробимо. Бо.
Тут виконуємо челендж з уворотами.
This as a
Рекорд. Біля цього ж чувачка, котрий нас намалював, десь тут є смітничок. Тричі треба його перевірити. Або чотири. Угу.
А тепер пішли виконаємо два трофеї. Тут, до речі, можна й третій було зробити, але я його зроблю пізніше.
Maybe she is a prisoner too.
Але то не важливо, головне тут перемогти цього міма, тому що це, вважай, пропускаємий трофей.
Stuck in the same cycle.
I guess this'll do.
А там. А і що? Stun effect. Ага, на персонажа. О, ачівочка. Time to spill some ink.
Тобто я отримав один трофей за перемогу над мімом саме в пролозі, а також трофей Time to Spill Some Ink за те, що ми зламали противника.
Thanks, Gustave. Did someone build this?
Це ви, я думаю, в будь-якому випадку за гру зробите і так.
Ага, запис ми знайшли.
Далі йдемо за сюжетом.
I've always loved the harbour.
Після певного моменту в грі ми отримуємо токен, а також будемо готові переміщатися далі.
At least check on Maelle and my apprentices.
Нам необхідно знайти дивний піктос, котрий потім можна буде обміняти на прокачку, про що я розповім вам пізніше, в окремому відео по локації селища Гестралів.
Call it morbid curiosity.
Ага, купили ми Weird Pictos.
Даємо хлопцеві предмет, котрий отримали від його батька в червоному одязі раніше. За це ачівок, до речі, немає, за збір там уніформ, зачісок і подібних речей. Тепер проходимо вікторину і отримуємо жетончик ще один.
You want a rematch, don't you?
67.
67 years.
Brilliant.
What?
First Expedition Zero, наприклад.
Expedition Zero.
Correct. What is a...
Що таке Люміна?
Abilities you internalize by using a...
Well done.
Not really. I mean,
<clears throat>
you big softy.
All right, all right.
Так, ми отримали токен. Уху, токен! І тепер нам треба з цим токеном повернутися, зробити зачіску, я так розумію.
Ready for your new haircut?
All right, let's see what you've got.
Voila.
Такий в мене зачісон тепер.
А щоб отримати третій жетон, необхідно перемогти Майль в доках.
Congratulations, you beat.
Так, ми отримали жетончик. І тепер нам треба з цим жетончиком відправитися в третю палаточку.
Міняємо жетончик на старий ключ, котрий допоможе нам пізніше в локації Old Lumiere знайти ще один журнальчик для нашої колекції, котрий ми будемо потім збирати для певної ачівочки.
Yes, I'm curious.
Ну і наостанок давай заберемо ще журнал Густава, в котрий ми зможемо в майбутньому, знаходячись в таборі, вносити записи про нашу експедицію.
Gustave, we got something for you. They'll definitely want that for the museum.
А ти не купував ще її?
Ну а далі йдемо за сюжетом, відпливаємо з Люм'єру і отримуємо за це трофей.
Find journals from the other
А також підписуємось на канал, ставимо лайкоси і пишемо коментарі, якщо, звичайно, це відео було вам корисне і ви хочете продовження.
The chief camp
Біля мікрофону був Ігор. Бажаю вам побільше класних ігор. Не забувайте заходити до мене на стріми на мій канал Shaman Games, а також донатьте на ЗСУ. Будьте здорові і слава Україні!